Так, шановні друзі, в попередніх відео просили показати, як були встановлені чотири G камери для відеоспостереження, які були придбані на AliExpress. Тож в оператора мобільного зв'язку додатково замовив ще одну сім-карту на свій номер телефона. У моєму випадку це плюс п'ятдесят гривень до абонентської плати. Відповідно, далі були виготовлені кронштейни, які будуть встановлюватись на стовп. Кронштейни виготовлялись з профільної труби двадцять на тридцять, а розміри кронштейнів двадцять п'ять сантиметрів планка, яка притуляється до стовба, ну відповідно тридцять п'ять сантиметрів, яка відходить від неї. Закріпили дані кронштейни на стовбу за допомогою шпильки на вісім. Самі кронштейни були виготовлені таким чином, щоб можна було регулювати камеру як вправо, так і вліво, вверх і вниз. Звісно, що перед кріпленням камери було встановлено сім-карта та карта пам'яті. Далі необхідно відсканувати Q R-код, який знаходиться на коробці або на камері, або в інструкції по експлуатації, і завантажити на свій телефон додаток V триста вісімдесят Pro для того, щоб можна було здійснити управління камерою. Після завантаження даного додатку необхідно провести необхідні налаштування, і після того можна здійснити управління даною камерою. У мене вже всі налаштування проведено, ось зараз ми зайдемо в наш додаток. Відповідно, верхня камера, як була налаштована під час встановлення, знімає в одному і тому самому напрямку, тобто верхня камера не поворотна і вона знімає відео в одному і тому самому напрямку. Проте нижня камера є поворотною, відповідно нею можна управляти, змінювати кут нахилу вверх-вниз та повертати дану камеру вправо-вліво. Максимальний кут обертання даної камери, мені здається, триста сорок градусів, хоча в технічних характеристиках зазначено триста п'ятдесят градусів. Проте, на мою думку, цього буде повністю достатньо для того, щоб вести відеоспостереження за своєю домівкою або іншим майном, за яким необхідно встановити нагляд. Звісно, що в меню додатка є додаткові функції налаштування, є можливість подавати голосові команди, вмикати світло, можна налаштувати дану камеру на рух, тобто при русі в полі зору даної камери вам будуть на додаток приходити сповіщення. На цьому огляд завершено. Дякую всім за увагу.